Загибаємо пальці, цепь ГРМ 100% під заміну. Обводний ремень разом з демпфером.
Сорвала на ремне кусок, переполовинила его, вырвала. Либо роликом где-то зацепила, либо что-то терлось, ремню вообще торба полная.
Гальма, і причому всі колодки, диски, супорта теж величезними запитаннями. Гуми нема.
Колодочки замену открашенные вместе с тормозными дисками. Колесный диск имеет бордюру.
Дах їздить, панорама. По сухому обслужить також треба.
Туго так работает. Еле-еле надо обслужить срочно.
Під капотом воняє ще, ну так, штин антифрізний стоїть такий, що будь здоров. Помпа або щось ще, треба готуватися.
Тут запотевание турбины есть, понятное дело. Там в развале у него тоже масло он виднеется. Антифризом воняет от него. Уже надо переуплотнять теплообменник.
І це ми ще не розповідаємо про стан самого кузова. А копієчка дзинь бахне так, що і ви навіть не здогадуєтесь, скільки це коштує.